Друзі, вітаю вас на завершальному поєдинку першого етапу Львівської бізнес-ліги. Непростий, не програвались в цьому сезоні ще Роланд Інгруп. І зараз у них момент. Стійка рятує, які входять у список найкращих бомбардирів нашого турніру. Тарас Сопрісник з дев'ятнадцятьма голами. На Львова має шістнадцять голів, Микола Єнісі п'ятнадцять та Роман Довган чотирнадцять. Зараз момент. Простріл не зміг. Продовжується атака, удар повз ворота. Відповідь помаранчево-чорних. І непогано. Подача вперед. І непоганий момент пробиває. Зараз помилка від Роланд Інгруп. Дуже хороша атака. В руку влучає м'яч. Передача, можна пробивати. І зрізає м'яч у власні ворота. Зараз Роман Довган. Удар на місці. Роланд Інгруп продовжує атакувати. Удари. Залітає м'яч у кут воріт GlobalLogic. Микола Єнісь. Роланд Інгруп в атаці. Удар. І рикошетом від свого двадцять перший. Артур Січка, чотирнадцятий. Сергій Годоварейзе. І зараз, поки я називав склади, GlobalLogic знову виходить вперед. Буде прямий удар. Ні, розіграли. І зараз добивання повз ворот. Удар перед собою. Штрафний майданчик. М'яч попрямував. Удар, кілька рикошетів. Можливо, зараз. Дуже непогано, можна забивати. Протиснув зараз корпусом, як непогано. Помаранчево-чорні контролюють перебіг зустрічі. Зараз передача на дальню стійку. І йде передача, і м'яч дивом не залітає. Можна пробивати. Є удар і дуже близько до стійки. Зараз дальній удар, знову повз ворота. Зараз атака GlobalLogic і забиває третій гол команда.
Передача. Непоганий розіграш, можна пробивати. Прийшла діагональ, можна передачу в центр робити. Йде пас. І на цьому звучить фінальний свисток, який фіксує перемогу GlobalLogic над Роланд Інгруп.